Саме таким створив Всесвіт тебе. Ці зріст, вага, колір шкіри, волосся, творчі задатки твій розум несе, щоб це життя як можливо вдалося. Думки ясні нам показують шлях. Тиша народжує вдалі ідеї. Творчістю світ обдарив саме нас. Ми ж, люди, не бачимо двері. Гріх за гріхом від маленьких образ до величезної заздрості іншим. Злочин, порок, беззаконня, наказ робим усе, щоб здаватися гіршим. Серце відчути для нас мувітон. Краще ж хотіти усе, що й інші. Тільки для нас це великий пролом. Світ нас створив для життя. Ми ж все нищим.